Київський апеляційний суд прийняв до розгляду скаргу Демальянсу на постанову Чернігівського окружного адмінсуду від 23 листопада минулого року. Тоді Чернігівська міськрада позивалася до партії про заборону проведення масового заходу. Причиною цього судового позову стало звернення міліції до мера. У ньому йшлося про те, що правоохоронці начебто неспроможні забезпечити охорону громадського порядку. Результатом рішення суду стало знесення Чернігівського Євромайдану 25 листопада. Розгляд апеляції призначено на 30 січня 2014 року. Правозахисники Чернігова просять небайдужих звертатися до них, аби подати груповий позов, оскільки рішення про заборону мирних зібрань стосувалося кожного чернігівця. Хоча ухвала Чернігівського апеляційного суду була чинна до 7 січня 2014 року, апеляцію громадськість вирішила довести до логічного кінця.
Ми просто зобов'язані зараз відреагувати, ми зараз зобов'язані показати, що ми здатні себе захищати. Ми не будемо терпіти їхні забаганки. І тому ми зараз чинимо єдиним законним способом. Ми будемо це рішення опротестовувати в суді, для того, щоб в міській раді була наука.
Через таке рішення суду постраждала не лише апаратура Євромайдану. За ґратами можуть опинитися люди. Нагадаємо, підприємця Сенченка намагаються засудити за надання звукової апаратури на акцію опозиційних сил 7 грудня. Хоча міська рада надала дозвіл на встановлення комплексу атракціонів на тій же Красній площі, попри рішення суду.